Доброго дня, любі малята! Ми сьогодні продовжимо подорож до країни звуків. Але перед тим, як познайомимось з новим звуком, нам необхідно з вами підготуватись. Тож починаємо роботу. Проведемо з вами гру «Відтвори звук». Вам необхідно буде відтворити ті чи інші звуки природи або тварин. Наприклад, я вам кажу «Відтворіть шум лісу», а ви кажете «шух, шух, шух». Або ж як розмовляє киця, а ви відповідаєте «няв, няв, няв». Зрозуміли? Тоді починаємо. Як йде годинник? Як розмовляє собака? Як дзвенить дзвінок? Як співає півник? Як капає дощик? А тепер покажіть, як ви посміхаєтесь. Ой, подивіться, хто це плаче? Так, це плаче дівчинка. Її звати Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала плакати. О! Дітки, скажіть, що сталося з Олею? А як плакала Оля? Правильно, пісенька дівчинки Олі звучить О. Її можна довго співати, тягнути, її можна почути і вимовити. Ось звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук О. Напіввідкритий ротик дівчинки дозволяє вільно видихати повітря з рота, а червоний колір сукні вказує на те, що цей звук голосний. А тепер давайте подумаємо, на що схожа буква О. Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. В нашій чарівній торбинці багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звук О в назвах цих предметів. Якщо звук О присутній, ви повинні плеснути в долоні. Тож починаємо.
Торт. Робот. Бублик. Молоко. Риба. Очі. Вікно. Пальто. Малята, перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. А тепер спробуємо визначити, де живе звук О в словах. На початку, в кінці чи всередині. Слово очі. Де знаходиться звук О? Очі. Так, на початку слова. Слово торт. Торт. Звук О всередині слова. Слово молоко. Слухайте уважно. Молоко. У цьому слові аж три звуки О, які знаходяться всередині і в кінці слова. Малята, в словах огірок, робот та пальто спробуйте самостійно визначити, де знаходиться звук О. Успіхів вам! До зустрічі!